Усім миру Божого. Ісус Христос був посланий Богом, щоб показати людям, як жити, щоб бути праведним в очах Бога і мати істинну, чисту Божу благодать і чисту Божу віру. Святі апостоли продовжили справу Ісуса і показували нам приклад такого життя. А зараз ми можемо вчитися служити Богу і людям у наших пасторів Салтаненко Станіслава і Юлії, які вчать нас любити, пробачати, жертвувати, упокорюватись, не лицемірити. Це все і передбачає істинна Божа благодать. А коли людина живе тільки для задоволення потреб своєї душі, в гордості, в образах, в небажанні розуміти те, що хтось заплатив і продовжує платити високу ціну за твоє життя, за твоє благополуччя, то це благодать по сатані. Істинні діти Божі застосовують суд по відношенню до себе і милість по відношенню до ближнього, мають добру пам'ять і вдячність до своїх наставників. Амінь.